На віпчик. шістдесят п'ятий Solid Vibe. О! Ого, слухай.
Ну та да, та да. Что ты балуешься, дядя Артем?
Хто ж ти, хто ж ти? Якщо це буде судак, я не відмовлюсь. Ух ти. А ну, ого.
Ой-ой-ой, там хороший рыб.
Друзі, щось гарне, да? Хто ти? Це щука.
Офигеть.
Це щука на віп. Тільки ж не зріж, мала. Ні, наче нормально. Так, буду виводити на берег, бо стрьомно її брати з цими трійниками двома. А та куди ж ти пішла? Йо-моє.
Еще же.
Жереха луплять, да? Так, буду я її, друзі, виводити на берег. Бо з двома трійниками, якщо чесно, трошки стрьомно її брати. На віпчик. От тобі, будь ласка. Опача. Да, гарно прихопила. Да, трійників дюеля просто бомбезні. На джиг покльовок не було. Поставив віп, а на першому закиді клюнув окунь, зійшов. Ну і закида з п'ятого ось така щучинка. Щучка в цих місцях — це завжди бонус. Так, щучку додому. Давай, мала. Дякую. Ну, така стандартна плюс-мінус для цих місць.